Оксана була жінкою, яка звикла рахувати кожну гривню. Вона відчувала себе трохи злодійкою, коли коперсалась у старих коробках свекрухи. Вона шукала договір оренди гаража, який Андрій, її чоловік, мав підписати. Це була іронія. Десять років вони знімали квартиру у Вінниці, відкладаючи кожен заробіток на власний будинок. Лідія Іванівна, поїхавши до санаторію, залишила ключі Оксані для прибирання, довіряючи їй, як рідній. Серед старих фотографій та застарілих зошитів за дві тисячі восьмий рік Оксані на очі потрапила цупка нотаріально завірена папка. Вона відкрила її, відчуваючи недобре передчуття. Там лежала виписка. Договір куплі-продажу будинку, власник Лідія Іванівна Коваленко, адреса передмістя Вінниці, дата дві тисячі восьмий рік. Це був і рік їхнього весілля, коли свекруха відмовилась допомогти їм з першим внеском, пояснюючи, що грошей немає, лише пенсія. Оксана схопила папір. Будинок був невеликий, але цілком придатний для життя. Її охопив не стільки гнів, скільки відчуття абсолютної глибокої зради. Це був десятирічний продуманий план, ціна якого їхні фінансові жертви та відкладені мрії. Вона зрозуміла, що ця знахідка зруйнує їхній спокій. Шок від знайденої виписки був настільки сильним, що Оксана не могла тримати це в собі і вирішила негайно поділитися цією страшною знахідкою з чоловіком, незважаючи на пізній час. Оксана зустріла Андрія на кухні. Він, втомлений після зміни на будівництві, не встиг навіть зняти робочий одяг, коли вона кинула виписку на стіл. Поясни мені, що це таке? Це будинок, який твоя мати приховувала від нас з дві тисячі восьмого року. Андрій налив собі води і лише потім подивився на документ. Спочатку він спробував заперечувати. Це, мабуть, помилка, Оксано. Мама не стала б так робити, адже вона знає, як ми стараємося. Вона ж сказала, що купила там якийсь сарай на ділянці. Не сарай, Андрію, ти ж будівельник, ти знаєш, що таке житлова нерухомість. Я не вимагаю цього будинку, я вимагаю пояснити, чому ми роками відмовляли собі у відпустках і платили за оренду, поки вона сиділа на цьому майні і розводила руками. Грошей немає, живіть, як знаєте. Це фінансова зрада та брехня про її скруту. Голос Оксани тремтів від образи.
Андрій відклав виписку, його обличчя стало напруженим. Не починай. Можливо, вона хотіла нам зробити сюрприз. Це її гроші, а ми мусимо поважати її право на власність. Не влаштовуй істерику. Його пасивність і небажання визнати очевидну брехню були для Оксани другим сильнішим ударом, що підтвердив – проблема не лише у матері. Холодна і захисна реакція Андрія лише посилила підозри Оксани, і вона зрозуміла, що для подальших дій їй потрібна не емоційна підтримка, а професійна консультація, щоб перевірити дійсність документів. Оксана зустрілась із Світланою, своєю подругою-адвокатом у діловому центрі. «Світо, подивись на це, скажи мені, що це помилка або підробка». Світлана поглянула виписку, вона чиста, Оксано, з юридичної точки зору жодних зобов'язань. Вона не була зобов'язана інформувати вас, ти ж не можеш судитися за майно, це її приватна власність, і вона має право дарувати її Юрію. Юридично тут глухий кут. Оксана опустила голову. Я розумію закон, але я не можу це прийняти. Ми жили у вигаданій скруті, змушуючи себе жертвувати. Я шукаю не будинок, я шукаю правду. Я хочу зрозуміти, наскільки далеко зайшла ця змова. Тоді змініть ціль. Ти маєш знайти доказ, що Андрій знав про реальний стан цього майна. Якщо він знав і мовчав, він був співучасником брехні. Твоя головна битва – це зрозуміти, настільки ти можеш довіряти своєму чоловіку. Це не юридичний, а моральний і сімейний конфлікт. Твоя сила у чесності, а не у позові. Порада Світлани змінила фокус Оксани. Юридичне підтвердження, що свекруха діяла в рамках закону, але поза рамками моралі, змусило Оксану шукати не лише правду, але й мотиви. І вона вирішила поговорити з молодшим братом чоловіка Юрієм, який був безпосереднім бенефіціаром цієї таємниці. Оксана знайшла Юрія, молодшого брата Андрія, у його маленькій, заставленій картинами квартирі. Вона вирішила не нападати, а зрозуміти мотиви цієї змови. «Юро, чому ви з мамою приховували будинок?» Юрій – фрілансер, який постійно нарікав на відсутність стабільного заробітку, не виявив ані сорому, ані провини. «Оксано, це не приховування, це подарунок. Ти ж маєш розуміти, мама компенсує мою фінансову нестабільність, а ви з Андрієм, ви заробляки. Ви завжди в усьому собі дасте раду і відкладете гроші. А я, не я творча людина, мені потрібна стабільність». Він цинічно знизав плечима, наче говорив про погоду. «Мама так вирішила, щоб мене підтримати. А ви що хотіли, щоб вона віддала вам житло, а я би тут жив? Перебиваючись зйомними квартирами?»
Ви надто успішні, щоб потребувати допомоги. Я не сварився з мамою, бо це справедливо. Слабшому треба більше. Тут Оксана зрозуміла, що Юрій не просто інструмент, а свідомий учасник обману, який користується її фінансовими жертвами і не відчуває провини. Це була остання крапля, що підтвердила, що вона сама у цій боротьбі проти їхньої брехні і матерних маніпуляцій. Оксана вирішила зустрітись із свекрухою віч-на-віч. Вона сиділа у вітальні, її обличчя, як у колишньої вчительки, було кам'яним, не допускало заперечень. Так, це правда, і я його оформлю на Юру, щоб він нарешті став на ноги. Але чому ви брехали Андрію, своєму сину? Ми роками відмовляли собі у відпустках, а ви мали можливість нам допомогти. Оксана ледь стримувала сльози від такої відкритої зневаги. Лідія Іванівна поставила чашку. Тому що я знаю своїх синів. Андрій сильний, впертий, він пішов від моєї опіки, коли став інженером. Він незалежний і всього досягне сам, а Юрій, він м'який, він потребує мого захисту, щоб не пропасти в цьому світі. Якби я сказала вам, Андрій би наполягав, щоб ви жили там, і тоді б я не змогла допомогти Юрі, а ви б перестали заощаджувати. Я не хотіла, щоб моя допомога руйнувала його незалежність, а вашу – мій контроль. Це моє право як матері. Це було повне відкрите зізнання у материнській упередженості та маніпуляції. Оксана відчула, як її сили виснажуються. Вона зрозуміла, що бореться не за власність, а проти її незламної волі. Оксана відчула нестерпну втому і зраду не лише з боку свекрухи, а й з боку Андрія. Це змусило її вимагати чесної розповіді від нього. Оксана повернулась додому і побачила, що Андрій сидить, дивлячись у вікно. Вона не кричала, а говорила тихо, з небезпечним спокоєм. Мені потрібна правда, Андрію. Ти був там, коли його купували. Ти не міг повірити, що це сарай. Скажи мені, чому ти мовчав? Андрій опустив голову. Я був там. Це був житловий будинок, але мама тоді сказала, ти будеш про нього мовчати, а якщо ти туди зайдеш, я тобі його подарую, але потім я буду контролювати кожен ваш ремонт, кожен цвях. Ти ж знаєш, яка я і як я люблю контролювати. Оксано, розумієш, я не хотів жити під її постійним контролем. Я знав, що вона використає будинок як важіль тиску. Я обрав фінансову боротьбу з тобою і оренду, щоб мати хоч якусь незалежність від неї і її постійних вказівок. Я обрав незалежність ціною твого комфорту, Оксано. Це була моя слабкість і мій страх. Це зізнання було шокуючим. Він мовчав зі страху контролю, а не зі зради.
Оксана зняла обручку і поклала її перед ним. Ти обрав боротьбу з нами, ти обрав мовчання, тепер доведи, що ти справді хочеш бути незалежним. Зізнання Андрія про страх контролю з боку матері було лише частковим, і Оксана, тепер шукаючи не виправдання, а доказ його поінформованості, кинулась шукати будь-яку фізичну зачіпку, що могла б підтвердити ступінь його причетності. Оксана знала, що Андрій міг сам забути, як виглядав той будинок дві тисячі восьмого року, але вона не могла заспокоїтись, доки не знайде незаперечний доказ. Вона почала перебирати старі коробки зі спільною історією, їхні студентські фото, старі квитки в кіно. Вона знайшла невелику коробку з підписом «Наш перший рік, дві тисячі восьмий». Серед фотографій їхнього весілля вона знайшла знімок, який ніколи раніше не бачила. Фото було зроблено одразу після весілля. На ньому усміхнена Лідія Іванівна, Юрій і Андрій. Вони стояли перед тим самим будинком, на Озерній. Будинок був свіжим, вікна сяяли. На звороті фото був напис рукою Лідії Іванівни «Початок життя наших хлопців». Андрій не міг забути про стан цього будинку. Він активно брав участь і приховував цю таємницю. Це було пов'язано з його власним страхом контролю, але фото було незаперечним доказом того, що він не просто мовчав, а активно підтримував міф про непридатний сарай. Оксана стиснула фото в руці, вона більше не могла чекати, коли він сам вирішить. Вона мала поставити ультиматум. Оксана зустріла Андрія в дверях. Вона мовчки показала йому фото. Ти не просто боявся контролю, Андрію, ти активно приховував від мене, що це житловий будинок, щоб зберегти свою незалежність. Ти пожертвував моїм спокоєм і нашим майбутнім заради власного комфорту. Це кінець. Обери зараз, ти зі мною і ми разом боремося з її брехнею, яка нас руйнує, або ти продовжуєш бути її вічним заляканим сином. Андрій взяв фото, і в його очах промайнула гірка правда. Він подивився на себе молодого, який не зміг протистояти матері. Він зрозумів, що його незалежність коштувала йому довіри єдиної людини, яка його любила. Його пасивність була рівносильна зраді. І тут він промовив: «Я поїду до мами, я це закінчу. Незалежність коштує дорого, і я готовий заплатити». Він приїхав до Лідії Іванівни і вперше за життя відкрито виступив проти неї. «Мамо, ти змушуєш мене обирати між тобою і Оксаною. Ти мене зробила брехуном і ледь не зруйнувала мою сім'ю. Я не хочу твоїх будинків, мені потрібна моя дружина. Але я вимагаю, щоб ти визнала свою нечесність перед Оксаною і забезпечила справедливу компенсацію. Юрій має продати частину ділянки, щоб ми мали перший внесок.
Якщо ж ні, ти втратиш мене назавжди. Це не шантаж, це вимога чесності, яку ти у нас забрала. Шокована рішучістю сина, який вперше за життя відкрито виступив проти неї, Лідія Іванівна зрозуміла, що її дії можуть коштувати Андрію сім'ї, і це змусило її шукати шлях до примирення, яке б включало фінансову справедливість. Повністю деморалізована і вражена твердістю Андрія здалася. Її контроль розсипався перед лицем загрози втрати старшого сина. Вона зрозуміла, що її маніпуляції зайшли занадто далеко. За тиждень вони знову зібрались на сімейному обіді, на якому був присутній і розлючений Юрій. Лідія Іванівна з обличчям, що видавало не тільки каяття, а більше поразку, оголосила: «Я визнаю, що була нечесною. Я хочу допомогти вам, Юрій. Ти продасиш частину своєї ділянки, щоб виплатити Андрію та Оксані компенсацію, що дорівнює їхньому першому внеску на іпотеку». Юрій був обурений через втрату частини спадку, але, побоюючись втратити підтримку матері, повністю неохоче погодився. Оксана подивилась на чоловіка. Він одягнув їй обручку на палець і сказав: «Я помилявся, я ніколи більше не прийму її брехні. Тепер ми все робимо разом». Вона прийняла вибачення, але голос її був твердим. «Ми купимо будинок, без її впливу, і в нашій родині більше не буде таємниць. Ми залишилися разом. Андрію, але довіра не відновлюється за один день. Це буде наш найважчий ремонт». Сім'я продовжила існування, але на нових і прозорих, і дуже болючих умовах, де довіра мала бути заслужена заново. Друзі, якщо вам сподобалась історія, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нові історії.